Слава Богу, брати і сестри. Я хочу підвести до молитви за нашу країну. Я прочитаю перед цим уривочок вірніше, об'явлення Івана Богослова з третього віршика, вірніше, третій розділ, і я буду читати з сьомого віршика. Об'явлення Івана Богослова, третій розділ з сьомого вірша. І до ангела церкви, що в Філадельфії, напиши. <clears throat> Оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового. Хто? Що він відчиняє, і ніхто не зачинить. Що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Ось я знаю твої діла. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу ти маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імені мого не відкинувся. Далі я лишаю наступний текст, і я читаю частину 11-го віршика. Тримай те, що маєш. Таке місце, ну, зазвичай це місце, воно таке, знаєте, дуже особисте, і насправді, ну, ця церква, до якої писалася, вона назву мала подібна, як наша церква, Філадельфія. Нам приємно, правда, чути. Читаємо, як, ну, ніби про себе, да? Приємно. Добре. Але ж знаєте, брати і сестри, я зараз, ну, не буду розвивати тему відносно цих думок, ну, щодо цієї церкви особливо. Але хочу підкреслити декілька термінів, декілька виразів, які тут сказано до церкви. Вони торкнулися мого серця. Тут написано, Бог каже, я перед тобою двері не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. І я так думав, знаєте, сьогодні хочу запропонувати для нас звершити молитву за Україну. І щоб ми, коли молилися за нашу країну, щоб ми зайняли перше всього позицію вдячності. Амінь. Знаєте, от коли ми завжди молимося за нашу країну, за країну, такі от перше, що приходить на думку, ой, наша влада, треба молитись, да, якось так, ну, не те, там, дивимося туди, не те, то не так. І завжди, ну, чомусь нам легше помічати те, чого немає, правда? Ми з легкістю завжди перерахуємо те, чого немає в нашому житті, те, чого не вистачає нашому здоров'ю, те, що не вистачає нашому добробуту. Але це трошки невірна позиція – помічати те, чого немає. Давайте спочатку будемо помічати те, що в нас є.
І саме цей уривок мені сподобалося, знаєте, ці слова «Я відчинив перед тобою двері». Якщо ми будемо міркувати щодо нашої країни, Бог відчинив двері, брати і сестри. А погодьтесь, це є велике благословіння сьогодні. Сьогодні ми не обмежені в новинах і можемо дивитися в інтернеті, по телевізору, наскільки є багато країн, де двері зачинені для Євангелія, а у нас до сих пір двері відкриті. Амінь. І це є велике благословіння відносно християн, відносно віруючих людей, правда? Це є велике благословіння. Ми сьогодні можемо проповідувати Слово Боже. Да, офіційно, як ніби ми не можемо прийти в школу, але є шляхи, де ми можемо все ж таки передавати. Недавно моя дитина прийшла із школи і принесла книжки від біблійного товариства там для дітей, вони зроблені так дуже обережно, дуже обережно, але там Слово Боже, там розповідаються історії різні, там, і вона принесла, знаєте, така рада прийшла, і це просто роздали всім, всім дітям, і вони прийшли з думкою про те, що Бог їх любить. Це чудово, двері відкриті. Сьогодні є країни, де двері закриті повністю. Є країни, да, де є такі, навіть сьогодні в мусульманських країнах знищують віруючих людей таємно, а потім викладають відео в Ютубі, щоб всі бачили, що вони роблять з невірними. Сьогодні є країни, де двері зачиняються. Ми сьогодні читаємо про Сполучені Штати Америки, як нові, нові закони приймаються. І сьогодні вже є такі штати, я просто, знаєте, коли взнаю, мене, де починають, піднімають питання в парламенті. Давайте перейменуємо святкові канікули не різдвяні, а якось по-іншому. Тому що коли ми говоримо різдвяні, це чіпляє якби інші слої населення, да? Це чіпляє мусульман, це чіпляє людей, котрі не сповідують християнство. Вони сьогодні забирають молитви, вони сьогодні віддаляють ці свята, як далі, далі і далі. Двері, є місця, де двері зачиняються. У нас двері відкриті. Я недавно слухав проповідь одного брата, єпископа церкви в Узбекистані, Нечитайло, брата Нечитайло, Сергій. І він розповідав, він говорить, ви знаєте, я до вас приїхав, я дуже радий, що я тут, я дуже радий вашій свободі. Але свобода, вона часто розхолоджує людей. Він каже, я читаю книжки, да, в країнах, де свобода. Пастори пишуть такої товщини книжки, як простити людину, віруючи роками, не можуть простити свого брата чи сестру.
Він каже, ви знаєте, у нас таких питань взагалі немає. Він каже, ми вирішуємо питання. Недавно один мусульманин, у нього в сім'ї увірувала одна з його жінок, і він її вигнав з 4 дітьми на вулицю. Із-за того, що вона увірувала. Він каже, ми думаємо, як вирішити такі питання. Або пастор церкви, якого засудили на декілька років конфіскація його майна, і він говорить, ми думаємо, що робити з його сім'єю. Відчуваєте різницю, да? Проблем наших і проблем чиїхсь. І іноді ми живемо в цій свободі, і ми такі думки приходять, от, і те, того немає, і те хочеться краще, о, моє взуття, воно мені жме, я хочу інше. Знаєте, давайте навчимося дякувати за те взуття, яке в нас є, правда? За те, що в нас є, на що нам надіти наше взуття. Є люди, котрих немає на що його вдягати. Просто хочу, знаєте, побудити наші серця сьогодні просто подякувати, що Господь нам так багато дав. Щоб ми були оптимістами. Песимісти кажуть, та, що у нас сьогодні життя? Було краще. А оптимісти, знаєте, як кажуть? Слава Богу, буде гірше. Слава Богу, що у нас сьогодні так. Но на основі Слова Божого, я думаю, якщо почитати, що буде в майбутньому, ми повинні сльозно Бога дякувати сьогодні за відкриті двері, за те, що ми маємо. Щоб нам потім було не обідно згадувати сьогоднішні дні, що ми роптали, коли буде гірше. Хоча я не хочу, щоб так було, і хай так не буде. Але Слово Боже нам, майбутнє, ми читаємо, да, що буде в майбутньому. Тому така думка. Отже, і там наступну я думку читав, якби 11 вірш написано, Бог говорить, тримай те, що маєш. Нам багато дано. І нашою вдячністю ми тримаємо те, що маємо. Амінь. Ми цінуємо те, що маємо. Ми тримаємо таким чином. Ми, звичайно, тут написано про спасіння. Тримай те, що маєш, щоб ніхто не вкрав вінця твого, там написано. Ми вдячні за спасіння, ми вдячні за нашу країну, ми вдячні, що відкриті двері, ми вдячні, що сьогоднішні закони дозволяють нам сповідувати нашу віру. Нас ніхто за це не карає, нас не штрафують. Ми можемо вільно збиратися в храмі. Це є благословіння. Сьогодні остання середа в цьому році, молитовне наше зібрання. Я хочу нас закликати, давайте подякуємо за те, що ми маємо. Ми будемо молитися за нашу країну, щоб було краще. Ми будемо молитися за нашу владу. Будемо молитися, щоб в нас було краще, покращилося наше життя. Ми цього хочемо і ми маємо право так молитися, але із вдячним серцем. Правда? Амінь. І з положенням серця вдячності. Я закликаю, давайте піднімемось наші ноги і помолимося.